У Черкасах завершився перший чемпіонат області з пляжного футболу. Нагадаємо, що участь у турнірі взяли 15 команд. У вирішальному поєдинку за головний приз зійшлися футбольні колективи «Світ ласощів» і «Торнадо». Перемігши з рахунком 3-1, першим переможцем чемпіонату області стала команда «Світ ласощів».
За результатами чвертьфіналів до четвірки найкращих потрапили команди «Світ ласощів», «Епіцентр», «Торнадо» та «Темна конячка». У матчі за третє місце футболісти «Епіцентру» впевнено обіграли «Темну конячку» з рахунком 7-3. Фінальний поєдинок між «Торнадо» та «Світом ласощів» виявився більш напруженим. Основний час, а це три тайми по 12 хвилин, переможця не виявив – 1-1. Довелося грати додаткову трьоххвилинку. Її героєм став гравець «Світу ласощів» В'ячеслав Гамалій. Саме його два влучні удари принесли перемогу команді «Світ ласощів» 3-1. Гамалія визнали найкращим гравцем фіналу. А найкращим гравцем усього чемпіонату став торнадівець Віктор Калашник.
Команды сильные были, хорошие. В финале проиграли, ну, команде, думаю, первое место заняло достойно. Сильные команды, коллективы все.
Этот турнир, я не считаю, что он получился комом. Было практически все нормально, за исключением некоторых шероховатостей. Игроки учились играть в пляжный футбол. Судьи так же самое, я и мои коллеги, мы первый раз тоже.
Наступного року організатори планують проводити чемпіонат області у двох лігах. У вищій гратиме 12 команд, а в першій – 16.
Со счетом 3-1 чемпионом Черкасской области становится Світ Ласощі.